Вітаю! Мене звати Олексій, я лікар-хірург, і сьогодні ми з вами розглянемо будову жовчовивідних шляхів, а саме позапечінкових жовчних проток. А також дізнаємось, що буде, якщо під час видалення жовчного міхура пересікти не ту протоку. І так, печінка складається з двох доль, правої та лівої, і з лівої долі виходить ліва печінкова протока. А відповідно з правої долі виходить права печінкова протока. Вони об'єднуються і утворюють загальну печінкову протоку. Далі, незважаючи на відсутність художнього хисту, я спробую зобразити жовчний міхур, від якого відходить, ніколи не здогадаєтесь, міхурова протока. Коли до загальної печінкової протоки приєднується міхурова протока, разом вони утворюють загальну жовчну протоку. Загальна печінкова протока несе жовч від печінки, а загальна жовчна протока взагалі всю жовч від міхура та печінки. Під час холецистектомії ми пересікаємо міхурову протоку, і жовч продовжує спокійно тікти по шляху, який вказує чорна стрілочка. Якщо ж випадково пересікти загальну печінкову протоку або загальну жовчну протоку, то ми перешкоджаємо току жовчі і створюємо катастрофу для пацієнта. Саме ці нюанси роблять технічно просту операцію холецистектомію складною. До зустрічі!